З одного боку, це є підказка в складних ситуаціях. Тобто, коли ми не знаємо, як діяти, ми дивимося на, дивимося на редакційну політику, та, що вона нам підказує. Це є певна рамка, яка, яку ми собі ставимо, ким ми є, чим ми займаємося, що важливо, чим ми не займаємося, що ми робимо, чого ми не робимо і тому подібне. Між іншим, дуже часто в редакціях виникає питання там щодо якоїсь теми, наше це чи не наше. Часто це дано суто у відчуттях редактору, який також може змінитися. Натомість, коли зафіксовано в редакційній політиці, з якими темами, з якими історіями, з якими тематиками ми працюємо, а якщо не наше, це набагато легше. Складова інституційної пам'яті. Ми, на жаль, всі знаємо, що плинність кадрів в українських медіа дуже велика, і е, ну, кожну редакцію будуть приходити і приходять нові люди. Е, інколи це і добре, в принципі, тому що, е, тому, тому що приходить нове покоління журналістів, але кожній людині треба пояснити все з нуля, як працює команда, за якими принципами і так далі. І добре прописана, зрозуміла, вжиткова редакційна політика знімає цю проблему, тому що, тому що людині можна просто дати прочитати, прокоментувати текст. Ну і знов-таки, повторюся, редакційна політика стає обов'язковою вимогою для все більшої кількості донорів. Це підтвердило в тому числі дослідження донорського поля підтримки медіа в Україні, яке моя організація Львівський медіафорум провела цього року. Не варто брати чийсь текст, ну, типу, чу, чу, чужий текст редакційної політики і просто його адаптувати чи, чи використовувати. Можна звірятися, можна дивитися на зразки, але, на жаль, знов-таки, за, за моїми спостереженнями, дуже часто е, принципи редакційної політики, цілі статті, цілі великі якісь параграфи, які насправді не здійснені або не застосовні до роботи якогось окремого медіа, кочують з, ем, з одного документу в інший. Це почалося з, з запозичення редакційних стандартів бі бі сі, коли писалися великі редакційні політики е, ще там десять чи кільканадцять років тому. Потім уже з цих великих редакційних політик, там громадського, суспільного, почали за-, запозичувати великими шма-, шматками. Відповідно, насправді, е, медіа, які не мають певних проблем, або не мають певних практик, або мають насправді абсолютно інші практики, фіксують у своїх правилах те, чого насправ-, насправді не, немає, і це знижує, е, цінність редакційної політики і створює ризик, який, е, моя колега називає «воно красиве, ми його нап-, написали, воно лежить». М, з підозрою певною ставлюся до величезних талмудів, які є в деяких медіа, е, на сто, сто п'ятдесят сторінок, де описані всі найдрібніші си-, ситуації. Наприклад, що ми маємо робити, якщо під час прямого ефіру в ка-, в кадр за, за, забіг пацюк і прибиральниця побігла його там, типу, ло-, ло-, ловити, та? Як ми маємо поводитися і тому подібне. Якщо ще в цей мо-, момент в кадрі перебуває логотип спонсора. Я вважаю, що, е, ці документи мають бути для людей. Якщо є відчуття, що по-, потрібні окремі інструкції для окремих сфер жи-, життя, для окремих тем, для чогось такого, та, або, наприклад, інструкція взаємодії в просторі редакції. Та, от, наприклад, простір редакції, хто, хто миє підлогу, хто, хто викидає смі-, сміття і тому подібне, як ми вітаємося, як ми за-, закриваємо двері, це, очевидно, не має бути частиною публічної редакційної політики. Е, для цього може бути ок-, окремий док-, документ.